Прогноз для тельців на червень 2025 року. Подивимося три важливих події місяця. Подія перша, подія друга, подія третя. Далі подивимося професійну діяльність в червні місяці. Вибачте. Так, далі. Фінансові справи, як будуть складатися в червні місяці. Далі, що очікує в особистому житті в червні? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада або застереження на червень місяць. Так, давайте подивимося перші три події важливих. Перша — сімка жезлів. А всі перешкоди, які зустрічатимуться у вас на шляху, ви поступово будете долати. Переваги на вашому боці, ви швидко реагуватимете і досягатимете гарних результатів. Подія друга. П'ятірка жезлів. Тут може бути або внутрішній якийсь у вас конфлікт, тобто суперечатиметесь, або як так зробити, отак краще чи так, або протиріччя внутрішнє, або зовнішнє з якимись людьми виникатиме, це не то, що там драка, ні, непорозуміння, то просто ви одне одного не зовсім будете чути. Так, і дивіться, на дні колоди у нас якраз закохані, то я думаю, вам варто буде якраз знайти компроміс, якраз ситуацію, можливість для того, щоб всіх задовольнила ця ситуація. І король пентаклів закохані теж може стосуватися її, може і не стосуватися. Розклад загальний. Король пентаклів по пентаклям, дивіться, це телець, діва, козиріг може бути, та, або просто людина, яка знаходиться в енергії здобути все матеріальне, де переважають такі енергії прагнення саме матеріального, грошей. Це може бути людина з темною шкірою, можливо, смуглою, темне волосся, можуть бути темні очі. Так, далі професійна діяльність. Будете балансувати, поки що текти, пливти за течією, поки що от в червні місяці вам прийдеться таке робити, от як жонглювати, да? Чи дві роботи у вас буде, чи робота хобі. Тобто тут уже прийдеться вам пливти за течією, можливості поки що в червні місяці перейти на одне якесь що ви тут обирали, не буде. Так, далі, фінансові справи. Фінансові справи ви або самі будете щось вирішувати, певні питання. Дивіться, можливо, будуть якісь втрати у вас, або ви будете обдумувати, як їх уникнути, цих втрат. Да? Оскільки це фінанси, то тут стосується тільки матеріального. Можливо, будете радитися з кимось, це може бути учитель якийсь, наставник, порадник. Можливо, ви будете дійсно усамітнені, тому що навчатиметесь чогось, можливо, дійсно в червні місяці там на курси якісь підете, вебінари проходити, можливо, кудись вступите, то тут ви будете розвиватися. Хоча по самітнику це людина, яка може ділитися і досвідом. Це людина дуже розумна. В плані особистого життя радість, щастя, задоволення, все у вас буде добре. Можливо, поїздка з коханою людиною кудись в теплі краї. Здоров'я все у вас буде добре. Так, і емоційний фон теж буде вдалим. Так, далі по п'ятірки кубків. Тут, дивіться, порада все-таки йде. Порада, яка говорить, що, дивіться, по королям мечів може бути такий варіант. Якщо ви жінка, це може бути колишній ваш, да, холодна людина, через яку ви або проявиться, і ви будете от в енергіях, навіть в емоціях колишнього неприємних, коли було щось втрачене, щось неприємне, те, що вам прийдеться згадати, або так вийде. Але тут порада така: виходьте з цих емоцій. У вас, дивіться, в особистому житті все добре, в здоров'ї все добре. Не варто вам сумувати, не варто вганяти себе в апатичні енергії. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.